Такі у мене були справи на сьогодні. Яка в нас погода? Вже чоловік каже, що там мінус.
Гляньте, яке тісто, яке стоїть уже дві години і чекає мене, бо у мене був
Сьогодні дуже цікавий, класний день.
на завтра запікаю собі сніданок на роботу. Тут у мене
Не вихворіла і знову захворіла, виходить на то.
Що ти хочеш? Тільки подивіться на цих касатиків.
У мене знову заложений ніс. Я не розумію, чи я знову не вихворіла і знову захворіла, виходить на то. Боже, соплі сьогодні просто отак, отак закапала носа, але воно нічого мені не допомагає такими каплями. Я жду Колю, у нас неділя, ми відробили. Завтра виходні. Нарешті. Якісь тяжкі ці чотири дні були. Можливо, це в мене алергічне, мене так очі сверблять сьогодні цілий день. Щось у мене все не так, як у людей, представляєте? Я зараз сідаю за монтаж, бо Колю десь треба чекати хвилин двадцять, можливо, я там практично все змонтую. Зазвичай я так і роблю. Зараз хочу з'їсти, знаєте що? У мене є тут дві мандаринки. Як квіти пооткривались. Дивіться, ще й котики пожовтіли. Он, дивіться, жовтий котик. Квітки такі гарні стали.
Вони вчора були гарніші, як для, для мене.
Гарні, гарні, колір гарний. Котики порозцвітали, бач?
Бачу. Я ще вчора бачив.
Та ти то да вчора.
Диви, диви, як та жопа, диви, диви.
Драти, труситься, дратується з нами.
Що ти хочеш?
Щоб забирав.
Ну я тобі я хочу, що ти хочеш? Що ти хочеш? Іди сюди. Іди сюди. Ні, твої очі вітру. Все, успокойся. Лягав.
Коль.
Порвеш?
Коля!
Ага.
Це ти порвеш зараз. Отдай, він його не буде чіпати. Він спеціально так... Не чіпай. Він зараз його взагалі забуде за той тапок. Так, що я тут роблю? Тут у мене опара підходить. Тут у мене те, що до опари буде, до тіста, яйця, цукор. І зараз я виймаю масло з маргарином. У мене трішки того, трішки того. З морозильної камери, тому хочу трішечки підігріти. От. Я замішу тісто, а сама піду і працювати в інтернеті. Можливо, сьогодні у мене буде зізвон із дівчинкою моєю. Я трішечки недобре себе почуваю, але працювати треба. Поки тут опара у мене підходить, зараз я її трішечки переставлю в тепліше місце, бо я тут духовку запалила. Тут у мене готово, мені залишиться тільки замісити. Я йду працювати. І в мене буде зізвон через пару минут. А в нас там сонечко десь пробивається, нам не видно. М-м. Погода, в принципі, може бути, але дуже зимно. Зимно на вулиці через те, що вітер. Тут стірка, тут уже, напевно, опара підійшла. Ну, може бути. Так, етап номер два. У мене тут тісто. Буде годинку стояти, можливо, більше, щоб підросло. Будемо чекати. Да? А ти чекаєш, щоб тобі щось перепало, бо Коля сі- сів їсти. Блін, Баді, глянь, Коль.
Даже не успела снять.
Увалив, успіла, але секунда. Увалив пів банана зразу, диви. Ти бананопожиратель. Диви, все, все. Ковтнув. Ковтнув, нема. Баді, це відео малося розраховуватись на минуту, двадцять секунд, банана нема. Все, все, нема. Гляньте, яке тісто, яке стоїть уже дві години і чекає мене, бо у мене був созвон із Іркою. Ой, давайте щось ліпашити цікавеньке. У мене є такий мак.
І я хочу зробити отакий рулет. Ну, такий в мене не вийде, практика показує. А, ой, дуже цікавенький. Клас, давайте ліпашити щось. Гляньте, який перший красавчик у мене вийшов. Дуже гарно вийшло, подобається. Баді! Не лиськай морда. Дуже задоволена результатом. Зараз викладаю цей і ліплю інший. Ось що у мене вийшло, дівчатка. Чоловіки, може, теж, які переглядають мої, мої влоги. Такі два касотіка. Ви готові? Я взагалі не люблю це робити, але я тут і заглянула. Все закриваю, бо можуть впасти. Тільки подивіться на цих касатиків. Просто прекрасні. Я така молодець. Тут такий аромат стоїть, я вам просто не можу передати. Я просто надіюся, що це мега смачно, мега. Звісно, що я куштувати не буду, бо куди? Куди? Куди ще можна їсти? Сьогодні дуже цікавий, класний день, дуже продуктивний в сенсі роботи. Я просто не знаю, як себе змушувати і як собі в графік поставити для, знаєте, такої жирної помітки, що мені треба частіше робити зізвони, бо, по-перше, я себе мотивую, коли мотивую когось іншого. Я вже якось називала це влог або обложку, ну щось такого, бо це дійсно так працює. Коли ти працюєш з людьми і ти замотивуєшся, бо це енергія, яку ти віддаєш, і ти в відповідь отримуєш, ну, дуже-дуже класні речі. Я вже говорила, що ми завтра вихідні, і завтра у мене дуже насичений день по справах. П'ю мед, бо я взагалі не розумію, що я опять розкисла. Знову попрацювала, у нас на роботі трішки перехворіли практично всі. В такій атмосфері болячки працюємо. Тому, можливо, я не вихворіла і знову захворіваю чи заболіваю, ну, ви поняли, да? Тому я е, дуже багато працюю в Інстаграмі, е, порівняно з тим, від точки А, в якій точці я зараз, я дуже багато часу приділяю Інстаграму. Тому переходьте за посиланням, я завжди залишаю під відео посилання на Інстаграм, на Телеграм, мою робочу групу і на Тікток. В Тіктокі я виставляю ролики. Ну, хоча це, типу, теж цікаво, в Тіктокі у мене більше підписників набралося, чим в Інстаграмі, щоб ви розуміли. Я маю зараз. Але я його не так активно веду, як Інстаграм. Хоча треба було б. Добрий ранок.
Прокинулися, а там, дивіться, сонечко пробивається через віконечко. Так гарно виглядає. Бадя з, бадя з Колею уже на прогулянці. Баді нас розбудив, говно мале. Посидів трохи на кухні через те, що побудив. Ми ще полежали. Ну і пішли гуляти.
Шість. Ти сьогодні спати не будеш, я тобі сказав, поняв? Ага, гавкай, гавкай. До усрачки гавкаєш.
Дивіться, виліз на мене і возмущається на Колю. А ну не махай, не махай, а ну побалакай тільки.
Все, хватить.
Все, Баді, не будеш ти сьогодні спати.
Не будеш ти сьогодні спати, поняв?
Не будеш спати.
А-а.
Тебе Коля буде будить. Будить буде.
Поняв? Що ти хочеш, блядь? Хочеш тапочка?
<laughs> І до мамки.
Іди сюди. Іди сюди. Іди на, іди зараз получиш. Іди. Де срака? Де срака?
І до мамки на кровать.
Де срака? Де срака, я сказав. Все. Все, все. Але ти сьогодні спати не будеш, я тобі сказав.
Що ти хочеш? Що ти хочеш? Це означає, що він щось хоче. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Я не можу понять. Що? Покажи. Десь, десь під диваном щось? Психує вже. Що там таке? <laughs> Ти. Він стягує цю резинку з дивана. Що? Що тобі треба? Що тобі треба? Що? Скажи, що тобі треба. Що? Що там? Під диваном щось? Щось закотилось під диван, зай. І ти не можеш лежати спокійно, да? Да? Не можеш лежати спокійно. А що там? Де воно закотилось? Отут а де? Отут десь? Отут десь закотилось? Під диваном? Да? Яка в нас погода? Ще чоловік каже, що там мінус, бо позамерзало все.
Ой, як я люблю район, дивіться. Там лісок. А тут Владі. Ай. Все, ховаємося, бо там холодно. Я зробила собі сніданок, такий бутербродик, трішки ковбаски, яєчко, огірочок, там є помідорчик, кава. І мені смачного. Дуже смачно виглядає. Я хотіла круасан, але у нас у пікарні Коля ходив і круасана не було. Прийшлося робити трішечки на сухенькому хліб... хлібчику. На завтра запікаю собі сніданок на роботу. Тут у мене сто грам банану, шістдесят грам вівсянки, двадцять грам кокосової стружки і два яєчка. Все перемішуємо. В принципі, можна в мікроволновку, але я, звісно, що запікаю кексики тут. Поки я сиділа, відео монтувала, надіюсь, ви перейшли і поставили на них вподобайку. У мене тут спеклися ці ось кексики. Блін, такі прикольні. Так прикольно. Я би зараз вже з'їла. Дуже смачно виглядають. Одна порція і там у мене друга. На два дні. А зараз я буду збиратись, вже голову помила, і їхати по справах. Я зібралася, настрій на юбку. Знаєте, який сьогодні був? Е, зробила легенькі локони. От щоб зібратися, потрібно півгодини. Чому кожного разу так не збиратись? Ну, до роботи нема сенсу, а взагалі на кожному виходному так збиратися, в принципі, чому так не збиратись? Ось питання. Чому? Чому? І настрій піднесений, і, знаєте, самооцінка плюс десять. І, в принципі, коли так вдягаєш, такий, о, ну, в принципі, ще й нормально виглядаю. <laughs> Можна і пирожка з'їсти. Це саме відчуття, коли ти йдеш така гарна, все по справах. Ну, клас, подобається таке. Зараз ще планую швидесенько зняти якийсь рілс. Не знаю, чи в мене вийде, чи ні. На вулиці, до речі, холодно. Ага. Куди я їду? Їду зразу в убезпечальню до Агнешки, щоб вона мені перелічила, скільки коштує. І якщо це дешевше, ніж дев'ятсот сімдесят шість злотих, то я буду в неї. Хоча в мене такий настрій, знаєте, якщо це навіть дорожче, то я, то я перейду до неї в компанію, бо цей асистент з П З У, знаєте, треба його проучити, хоча він до П З У не має ніякого відношення, знаєте, крім того, що працює Там асистентом, але він дуже погано працює. Ще я хочу зайти до пані Івони, забрати каталог. Вона в мене зробила, до речі, замовлення. Поки що хоче спробувати, що там за продукція. І хочу записатися на брови, щоб зробити бровки. Знаєте, як невдача виглядає? А невдача виглядає так, що я забула цю книжечку. В іншій такій сумочці. Сумок понакупляєш, потім не можеш розібратися. Так само, як з курточками. Не раз я ключі забуду в іншій курточці і бігаю тоді додому. Але добре, що чоловік був вдома і <laughs> він мені зніс її. Я просто в машині давай ритися, а я така риюся і розумію, що вона у мене десь не з собою. Я йду зразу, як уже казала, до пані Івони. На брови хочу ще записатись. Потім в страхову компанію. І зараз ми дізнаємося, чи буде мені дешевше, чи ні. Я так заговорилася, розмовляли. Та про все, і про Елар, і про все, і про волосся. Дуже приємна жінка. Взагалі, ну, класно поговорили. До речі, про е, цю страховку на машину. Вона мені зробила на двісті п'ятдесят злотих дешевше, чим мені запропонував той консультант в Пе Зет У. Ну і все, я сказала, що я не буду в цьому Пе Зет У, а пішла до неї. Вона мені знайшла компанію, яка е, погодилася зробити мені страховку за сімсот двадцять злотих. Так що, щоб ви розуміли. І вона така каже, що ви сидите в цьому, в цьому селі, вибирайтеся, вибирайтеся звідси і <laughs> їдьте до більшого міста. А я, знаєте, куди лечу? Лечу до лікарні. Знову до лікарні, знову. Боже, скільки можна? Скільки можна в лікарню цю їздити? Скільки можна? Знаєте, сюр всієї ситуації, що мені, як оказується, дзвонила е, лікарка. А я була, напевно, поза зоною, бо в роботі у нас немає зв'язку. І вона мені сказала, що мені сьогодні було на вісім годин. Типу, треба було прийти, і я була сама перша. Як оказалося. Але я цього не знала, бо вона до мене не дозвонилася. А коли я ходила до хірурга, там теж часи прийому від восьмої до дванадцятої. І я прийшла до хірурга десь годину на десяту і прочекала, не знаю, <laughs> майже до дванадцятої. Тобто треба приходити за півгодини до візиту, бо зазвичай всі вперед пруться, а ти там на кінці без черги приходиш і на лайтику входиш. І так я думала, я війду тут. Я приходжу, а вони мені кажуть, а лікаря вже нема. Е, типу, він сьогодні приймав до одинадцятої тридцяти. Я говорю, тож мені сказали до дванадцятої.
Вони кажуть, ну, нічого, записуйте ще, ще раз. Я говорю, і що, ще раз мені чекати, типу, три місяці? Я записалася в листопаді, і от тільки в березні <laughs> я змогла до нього попасти. Безкоштовно. В ітогі вона мене записала на сьоме березня від чотирнадцятої до п'ятнадцятої тридцяти і без запізнення. Вона каже, давай лучше скоріше прийди, знаєш. А я ж така думаю, ой, обезпечення зроблю, то зроблю, а потім лікар, знаєте. А треба було їхати на дев'ять годин, просидіти тут до дванадцятої тридцяти і в ітогі потратити купу часу. Ну добре, добре, що так вирішилося, саме головне. І сьомого числа тепер знову до того самого лікаря. Ну все, такі у мене були справи на сьогодні. Іду, можливо, зараз по роботі якийсь рілс запишу, ще не знаю, розмовне, щось там. Зараз подивлюся, можливо, прийде до мене натхнення.